Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Сталеві кулі». Отже, «Сталеві кулі» – це філер на удачу, у якому ви гратимете у російську рулетку. Звісно ж, не з такими високими ставками, як у справжній, але повірте, адреналіну вам все одно вистачить. Ну що ж, ігролад у цій грі максимально простий. Для початку розділіть карти револьвера та карти ситуації. Візьміть 5 карт револьвера клац-клац та один бабах. Перемішайте та викладіть в коло, сформувавши барабан, і викладіть в центр один жетон патрона. Ці жетони будуть вам нагадувати, скільки набоїв зараз є у барабані. Тепер перемішайте колоду ситуацій та роздайте кожному з гравців по 3 карти. Все, ви готові грати. Хід гравця дуже простий. Ви можете розігрувати будь-яку кількість синіх карт ситуацій, після чого обов'язково відкриваєте карту барабана. Якщо це буде перша відкрита карта, будь-яку, але якщо якісь з карт барабану вже відкриті, обов'язково наступну за годинниковою стрілкою. Відкрили клац-клац, все добре, ви вижили, візьміть карту ситуації з колоди та передайте хід наступному гравцю. Відкрили бабах, ви вибуваєте. Хто залишиться останнім, перемагає у партії. Але, звісно ж, карти ситуації допоможуть вам уникнути фатального пострілу, тож, я думаю, є сенс розказати про них більше. Вони бувають синіми, червоними або жовтими. Червоні карти – це осічка, розігруйте їх, коли відкрили карту бабах, щоб уникнути пострілу. Після чого візьміть карту за відкриту карту барабану та почніть хід заново. До речі, якщо всі карти бабах у барабані відкрито, потрібно одразу ж перезарядити револьвер, тобто перемішати карти барабану та розкласти їх в центрі столу заново. Жовті карти граються як реакція на інші зіграні карти та відміняють дію останніх. А сині, як я вже казав, граються у ваш хід перед тим, як відкрити карти револьвера. Тут ми маємо стандартний набір: подивитися три наступні карти, взяти карту зі скиду, передати хід іншому, вкрасти чиюсь карту з руки, подивитися карту і за бажанням її поміняти місцями з іншою картою. Але є ще дві, на мою думку, найцікавіші. Це паніка, яка є, можна сказати, превентивною осічкою. Якщо після її розіграшу ви відкриєте бабах, вважайте, що сталася осічка. Доберіть карту та починайте хід заново. Якщо ж відкриєте клац-клац, просто нічого не відбувається. Та сталеві нерви. Ця карта дозволяє докласти патрон до барабану та зробити перезарядку. Тобто ви заміняєте одну з карт клац-клац на бабах, перемішуєте карти барабану та все одно тягнете карту. Не забудьте додати жетон кулі, щоб позначити актуальну кількість набоїв у барабані. Це дуже корисна карта, якщо ви точно знаєте, що на вас очікує постріл наступною картою. Але це збільшить кількість патронів у барабані, а значить і підвищить градус напруги за столом.
Сталеві кулі – це суперпростий та швидкий філер на удачу та прорахунок. Та все ж більше на удачу. Так, він дуже схожий за своєю ідеєю на вибухових кошенят, але якби у них постійно був ризик вибуху у наступних картках, і ви про це знали. Тож, якщо ви фанат цієї простої гри, сталеві кулі вам точно сподобаються. Ну, але і мінуси в ній також ті ж, що у кошенятах. Якщо вам не пощастило вибути першим, ви сидітимете до кінця гри і просто спостерігатимете. Але це хвороба усіх ігор з вибуванням. Добре, що партія недовга і можна буде відігратися у наступних. Але якщо продовжувати порівняння з кошенятами, то ця гра динамічніша, напруженіша, що робить її, на мою суб'єктивну думку, кращою. Якщо ви шукали собі простий, одноклітинний, але на диво веселий та азартний філер, придивіться до цієї коробочки, тим більше, що це повністю український продукт, придуманий, намальований та вироблений в Україні. По оформленню і компонентах, блін, тільки закінчив з картковими маленькими коробочками, і що я отримую? Хоч парк собак трішки розвантажив цю одноманітність у минулому огляді. Дуже дякую. Знову просто карти. Дякую, що хоч жетони тут є. До речі, дуже хороші, товстенькі і приємні на дотик. Карти середньої якості, доволі звичайні, не вау, але і непогано. Про оформлення, до речі, сказати можу те ж саме, воно просто нормальне. Мені подобається, як виглядає на столі барабан, але більше око ні за що не чіпляється. Якщо я вже почав порівняння з кошенятами у цьому огляді, то це єдине, у чому вони перемагають. Ну а ще перемагають ті, хто підписався на наш канал, я ж тут халявні настілки роздаю. Правила розіграшу прості, але цього разу рандомні, як і ця гра. Ваше завдання залишити у коментарі цифру від 1 до 6, під якою, як ви гадаєте, заховалася єдина карта клац-клац у барабані, який зараз ви бачите на екрані. А у наступному випуску серед усіх, хто правильно відгадає карту, рандом обере щасливчика, що отримає цю чудову коробочку на халяву. Подвійний рандом, крихітко! На цьому у мене все. Парк собак отримав ось цей коментар. Не забувайте підписуватися, залишати ваші коментарі, ділитися цим відео з друзями і гарної вам гри. Па-па!